Привезли з Кореї на продаж ось такий Хюндай Сантафе. Це у нас 2012 рік, 2 літра дизель, передній привід. Оригінальний пробіг машини 190 тисяч кілометрів. Машинка ціла, не фарбована, в хорошій комплектації. Машина семимісна, є безключовий доступ, шкіряний салон в хорошому стані. Пробіг, хто хоче перевірити. Електропакет, підігрів керма. Також є підігрів передніх та задніх сидінь, камера. Музика стоїть, екшен. Так, ззаду підігрів. В багажнику все чисто, акуратно. Так, машина у нас не фарбована, все в рідній фарбі. Є декілька незначних коцок, але в цілому стан дуже-дуже гарний. Ціна автомобіля 17 тисяч доларів. Звертайтесь. Також є в наявності багато інших автомобілів з Південної Кореї.